Справжнє повстання, вижене москалів. І ми замість отієї величезної імперії зла будемо мати сотні нормальних маленьких фіно-угорських держав, які відродять свої мови, свої національності, свою ідентичність і ніколи не будуть лізти назовні. Дякую, Володимир.
Дякую. Я тільки, користуючись, хотів ще останнє запитання практичне. От які плани, от скільки книжок вийде, от, наприклад, на цього, цього року? Я маю на увазі кількість приблизно сто, двісті тисяч, триста.
Ну, я думаю, ну, ну, ми...
До, до мікрофону йди. І, і не тільки всі інші.
Ця книжка доволі, я не, не читав цього, вона доволі, вона доволі успішна, тобто дуже вдячні читачі, дуже добре реагують. Нашу частину, ми видали ці кожну частину по десять тисяч, ну, першу ми вже додруковували, тобто десятитисячний тираж продався. А, ну, ну, як продався, дві тисячі ми роздали, як видавництво, ми значну частину ми розповсюджуємо, так, ми всім батальйонам давали, де треба, розсилали, де можна, приходять. Дуже часто, ну, такі підтримуються, дуже часто матері приходять. Кажуть, знаєте, мій, мій син воює, я хочу йому дати, щоб він знав, як воювати. Ці матері розуміють, що основа виживання на фронті – це не боязнь, це не ховання, а це вміння воювати. Це основа виживання на фронті. І тому ми можемо зробити то, що, щоб наші бійці були добре підготовлені.
Я про це зрозуміло. Наступні книги.
Тому це і наступні книги, я думаю, що десь як мінімум протягом цього року, ну ми так приблизно по десять тисяч друкуємо, і наступне, я думаю, як мінімум ще, наприклад, фон Даха ми ще зробимо ще три книжки, різні види мотопіхотний, протитанковий, протиавіаційний бій, тобто як малий загін може воювати проти, ну, сильної зброї, тобто такі цей.
Кількість, тираж.
Готується англійський підручник по виживанню, по принципах виживання, тобто це вже готуємо так само по ідеологічній війні, підручник американський по цьому, вийде цей по ірландській республіканській армії і так далі, і так далі. Ну, думаю, десь як мінімум постараємося до кінця року ще десь п'ять-шість книжок таких видати. Це доволі складна робота, вимагає фахових фахівців. Будь-яке видавництво це не може робити. Ми давно цим готуємося, ми вже практично п'ять років, цей рік святкує альманах п'ять років, ми вже п'ять років до цього готувалися. Правда, ми видавали по історії. Як каже американський підручник, ну як можна організовувати загін малої війни? Ну, перше, каже, ворог має вас не зауважити. Ну, замаскуйтеся під, наприклад, реконструкторів. Або під пейнтбольний клуб. Ну, ми п'ять років були замасковані під е, людей, які люблять військову історію. Але протягом чого часу готували ці всі видання. Так, а тепер ми, ми їх видаємо. Тому десь приблизно шість книжок мінімум вийде до кінця року.
Дякую. По десять тисяч на десятитисячним накладом.
Ну, я, я думаю,
І, і ще ці будуть передаватись, да?
вони передаються.
Якщо продаються. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.